День незалежності України відзначили у Житомирі. Заходи відбулись на майдані Корольова.
Навіть не задумувалися раніше, якими щасливими ми були.
Наша площа, серце нашого міста. Раніше тут завжди лунала музика і дитячий сміх.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вже протягом шести місяців Збройні сили України дають гідну відсіч російським загарбникам. Саме наша свобода стоїть між російською диктатурою та вільною демократичною Європою. Тому нинішня війна – це наша народна війна, війна за незалежність, війна за демократичні цінності.
Наша незалежність – це пряма зависимость наших, від наших захисників, які боронять нашу державу, які кладуть не просто своє здоров'я, а і своє життя заради всіх нас і заради фактично нашої незалежності. Я також в гордості, що в нас є така нація, є кому нас захищати, і є нація, яка підтримує саме наших захисників і взагалі всіх нас. І коли ми гуртом, ми непереможні просто.
Захист країни, їхня робота.
Нашу любов до України, наш патріотизм в будь-яких умовах і в будь-яких ситуаціях ми прийдемо на свято, тому що ми любимо свою країну. Ми горді тим, що ми самостійна держава. І як би не було тяжко, як би не було скрутно, ми будемо відстоювати свою незалежність.
Ми повинні пам'ятати, що ми особливо в цей день повинні, повинні всі об'єднатися і знати, і знати, що ми переможемо.
Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, нищить спалахуй руський корабель, стіни. Гей, гей!